Ну а кульмінації політична інтрига досягла наприкінці тижня, коли глави п'ятдесяти держав прибули до Рима на похорон Папи Римського Франциска. Дональд Трамп напередодні не відкинув, що після похоронної меси може зустрітися із Володимиром Зеленським. Чи зможе бути в Римі сам президент України, до останнього було незрозуміло. Я припускаю, він чекав якогось сигналу після п'ятничної зустрічі Віткофа із Путіним. І цей сигнал, схоже, отримав, бо в суботу вранці ми всі побачили ось ці фото. Президент Зеленський і президент Трамп довірливо розмовляють у базиліці Святого Петра сам на сам, очі в очі. Зустрілися ще до початку панахиди на п'ятнадцять хвилин, як потім повідомили, але самі кадри варті голлівудського кіно. А ось це фото просто готовий сценарій. Дивіться, як Кір Стармер тисне руку Зеленському. «Давай, Володимире, лови шанс». Як насторожено кидає Трамп погляд на Макрона. І Макрон, який буквально гіпнотизує американського колегу, а іншою рукою тримає за плече колегу українського типу «Ми з тобою». Ну, це я все так прочитала, не претендую на істину в останній інстанції. Розмова, яку планували продовжити вже після панахиди, не відбулася. Трамп терміново полетів додому, але ось ефект. Після цієї зустрічі очільник Білого дому вперше припустив, що це російський диктатор не хоче зупиняти війну і обманює його. І з ним треба поводитися інакше, через банківські операції чи вторинні санкції. Занадто багато людей гине, написав Трамп у Truth Social. Зеленський також у соцмережі повідомив, що встигли обговорити багато, і подякував Трампу. Ну і всі ці фото тет-а-тет так рознервували Кремль, що Пєсков тут же заявив, та Путін взагалі готовий до переговорів з Україною без ніяких попередніх умов. І про це нібито сам диктатор сказав Віткофу.